Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми маємо зустріч з нашим пацієнтом Валера. Був прооперований у нас шість місяців тому. Стартова вага у нас була сто дев'яносто.
сто дев'яносто два.
Індекс маси тіла у нас був п'ятдесят вісім. Валерій, скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш?
Чудово.
Чудово.
Дуже чудово. Набагато краще до того, як звернувся до вас.
Скажи, будь ласка, як у тебе з тиском?
Нормально.
Ти приймав раніше пігулки?
Таблетки тебе пив раніше кожен день зранку приймав таблетки, зараз не приймаю вже скільки місяців, чотири не приймаю.
Що, як е, цукор крові?
Був п'ять і чотири.
Тобто ти себе почуваєш добре.
Чудово.
Якщо, скажімо, подя...
Добре сказати це мало.
Мало, так.
Чудово.
Ти жалкуєш, що ти виконав цю операцію?
Нет, нет, нет.
Ні. І як довго ти йшов до прийняття рішення?
Ну, чесно кажучи, то довго. Я ще не, не, не був готовий.
Так, так, так.
А потім уже вдома так, що ну, вже край треба було.
Так.
Состояние здоров'я. Сам я питався разів три-чотири скинути вагу, ну, десять-дванадцять кілограмів скидував, і потім воно верталося ще з плюсом.
Скинути вагу. Ще набирав більше, так?
Ще більше набрав. Скинув дванадцять, набрав чотирнадцять-п'ятнадцять.
Ну, така, така тенденція у всіх пацієнтів. Ми спостерігаємо наших пацієнтів. Пацієнт худає на десять кілограмів, набирає п'ятнадцять, худає на двадцять, набирає тридцять. Тобто ти рекомендував би пацієнтам, які мають надлишкову вагу,
Даже, даже не задумуюсь. Це від щирого серця сто відсотків це дуже... Зараз друге, друге життя.
інше життя, якісніше життя.
Якщо я раніше прийшов, сів за стіл, допустим, і засипав, і за рулем тяжко було, все те саме.
Засипав. Так, так.
Я зараз тисячу двісті кілометрів за один присест.
Скажи, будь ласка, друже, як йшов процес худнення після операції?
Спочатку дуже стрімко.
Так.
Я на глазах я сам ставав на ваги і з глазам своїм не вірив. Друзі, і вдома всі просто прямо на глазах, якби там.
Не вірили.
Ну, во-первых, апетит уже зовсім другий, і те, що рекомендували, то, що було в мене графік, розписаний чітко все по дням, по грамам, по те саме, придержуються, то ніяких проблем немає.
Так. Так.
Персонал дуже чітко, дуже в будь-яке время Альона Анатоліївна з вами, якби те саме, ніколи не було, щоб не взяли трубку, якщо були зайняті, не взяли в той момент трубку, передзвонили пізніше.
Так, так, так.
Зауважень немає. Тільки одна велика подяка.
Максимальний результат ми чекаємо дванадцять-вісімнадцять місяців, коли йде максимальне схуднення, так, стабілізуємося.
У нас ще время є.
Головне, опять же, виконувати рекомендації, які ми обговорюємо з вами. І це дуже важливий момент, коли пацієнт приїжджає до нас, ми спілкуємося, знаходимо якісь моменти, які покращать результат. Я вам, друзі, скажу чесно, що коли Валера зайшов, то я його не впізнав. Ми не впізнали його. Ну, і це не диво, тому що навіть друзі його, які не бачили його пару місяців, теж не впізнають.
Це чесно, сам другий раз навіть цікаво, так, хто не бачив. Ну, є такі моменти, я багато якби передвигаюся, хлопці проходять, ми з знайомим стоїмо, він з ним здоровається, протягує руку, а на мене так подивився, потім, ух ти, вибачай.
Так, так.
Ну, це позитивна історія, так?
Да, да.
Коли є, скидаємо зайву вагу, яка заважає жити, заважає жити, де є величезне навантаження на серцево-судинну систему, на, на суглоби, так, так, так.
Серце, тиск на су- за суглоби. Я їздив, постійно їздив, робив е, ударно-волнову терапію, кололи уколи мені в сустави, все те саме.
Ендокринна система проблема.
Я раз в три-чотири місяці, півроку їздив, робив те саме. Зараз я не приймаю ніяких таблеток, ніяких ударно-волнових е, процедур, ні уколів. Я зараз, ну, да.
Хорошо, Олежик, будемо раді за тебе, слідкуємо і спілкуємося.